MikroTik Cloud Router Switch CRS 310 1G 5S 4S plus IN – це потужний свіч, який забезпечує 10-гігабітне оптоволоконне з'єднання на відстані понад 100 метрів. Виконаний у білому корпусі розмірами 200 на 166 на 45 мм. На передній панелі зліва є кнопка ресет та індикатори. Далі один під одним розміщено два LAN-порти. Зверху сервісний порт, знизу гігабітний лан-порт з підтримкою PoE. За ними бачимо 9 SFP портів, причому перші 5 гігабітні, а інші 4 10 гігабітні SFP плюс порти. Бокові панелі оснащено вентиляційними решітками, позаду є роз'єм живлення і гвинт заземлення. Нижня панель обладнана ніжками і монтажними отворами, але можливий монтаж як на стіл або стіну, так і у стійку. Кріплення для цього йде в комплекті. CRS 310 працює на потужному одноядерному процесорі ARM v7 98DX226S з тактовою частотою 800 МГц та поставляється з 256 МБ оперативної та 16 МБ флеш пам'яті. При цьому модель має пропускну здатність у 92 Гб на секунду. Управляється пристрій операційною системою RouterOS Level 5. В комплекті з комутатором постачається комплект для монтажу в стійку, блок живлення та інструкція.